Судове засідання по розгляду апеляційної скарги Величко Любов Василівни, подана представником Слончаком Артемом Віталійовичем, та апеляційною скаргою ПАТ «Комерційний банк «Правекс-Банк», подана представником Ткаченко Ольгою Василівною на рішення Печерського районного суду міста Києва від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року у справі за позовом Величко Любов Василівни до ПАТ «Комерційний банк «Правекс-Банк», третя особа Штурко Оксана Василівна про визнання договору поруки припиненим, оголошується продовженим в тому ж складі суду головуючий суддя Поліщук, судді Білич Поливач, при секретарі Горбачовій. Судове засідання з'явилось представник позивача Слончак.
Оксимчук.
Ще раз?
Оксимчук.
Інший, так?
Так, ваше.
Довіреність ваша. Прізвище, ім'я, по батькові ще раз.
Оксимчук Андрій Олександрович.
Підождіть, ви ж... А, так. Е, число, місяць, рік народження.
друге квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Місце проживання, місце роботи.
Місце проживання, місто Здолбунів, Рівненська область, вулиця Фабрична, сімнадцять, квартира шістнадцять.
Голосніше трошки.
Вулиця Фабрична, сімнадцять, квартира шістнадцять, місто Здолбунів, Рівненська область.
Є ви на підставі довіреності, так? І представник відповідача Ткаченко? Ви були, ви сідайте. Представник Величко. Справа слухається в складі судді Поліщук, судді Білич Поливач, при секретарі Горбачовій. Відводи у вас будуть або Немає.
Немає ваші.
Ви юрист за фахом?
Так, ваші.
Права відомі, вам зрозумілі?
Так, ваші.
Клопотання будуть?
Так, ваші клопотання додати до матеріалів справи додаткові пояснення в зв'язку на двох сторінках.
Ну, це ваше право письмове пояснення подавати. Подавайте, воно не обговорюється. Інших клопотань немає?
Немає ваші.
У нас вже стадія доповнень у судовому засіданні. Обставини справи відомі, вам відомі.
Так, ваші.
Апеляційну скаргу Величко ви підтримуєте і пояснення вашого попереднього представника.
Так, ваші. Так, ваші.
Проти апеляційної скарги Правексбанку заперечуєте.
Заперечую.
Що бажаєте доповнити про те, що ще не озвучували?
На минулому судовому засіданні задавалось питання, на підставі якого положення, ну, на, на якій правовій підставі ми вважаємо, що порука
Припинили.
Величко Любові Василівни позивача була припинена. Ми у зв'язку з цим я подав додаткові пояснення у справі і вважаю, ну, якщо, якщо коротко, то вони, в принципі, не відрізняються від поданих в апеляційній скаргі наших обґрунтувань, що твердження банку про достатність попередньої згоди поручителя, яка зазначена в тому числі в договорі поруки, на, про те, що у майбутньому, якщо будуть якісь зміни доповнення, і це збільшить обсяг відповідальності поручителя, що цього є достатнім, є повністю е, е, є повністю безпідставним, оскільки ну, про це говорить і вказує правова позиція Верховного суду України у справі номер шість дефіс сто Ц С дванадцять від двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року. Та у вказаній справі аналогічним чином, у, розглядаючи справу про припинення поруки, визнаючи поруку припиненою, Верховний суд зазначив твердження банку про...
Ну, не треба правову позицію перечитувати, ми всі її добре знаємо.
Так.
Так, не треба цитувати, є там.
Тобто аналогічні були підстави, в договорі поруки були зазначені про те, що е, поручитель перед банком солідарно відповідає е, разом з е, самим позичальником е, з усіх його зобов'язань за цим кредитним договором та додатковими договорами, які можуть бути укладені в майбутньому, тобто аналогічні обставини справи. І Верховний суд дійшов саме такого от висновку, тому ми із цих підстав і посилаємося про те, що договір поруки був припинений.
Зрозуміло, це стосовно частини першої статті п'ятсот п'ятдесят дев'ятої.
Так.
І давайте стосовно частини четвертої п'ятсот п'ятдесят дев'ятої, відповідно до якого речення статті п'ятсот п'ятдесят дев'ятої частини четвертої ви просите припинити поруку?
Угу.
Вірніше, вважаєте, що вона припинилась. Частина четверта передбачає там три обставини, за яких порука може припинитися. Так?
Так, ось честь.
Відповідно до тих же правових позицій Верховного суду зазначено, що там три підстави. От яку з підстав ви вважаєте за вашими обставинами справи слід застосувати?
А зараз я відкрию її, щоб я не помилився в абзаці. Так.
Попроси Маму три підстави, хай скаже яка, бо він зараз буде шукати.
Вам дати, давайте я вам кодекс дам.
Да, якщо можна ще.
Тільки там хтось щось підкреслював, то кодекс всім користується. п'ятсот п'ятдесят дев'ята частина четверта, вона відкрита.
Да, да, ваша честь.
Три підстави. Цитуйте ту, на яку ви посилаєтесь. Те речення.
Порука припиняється після закінчення строку, встановленого в договорі поруки. Якщо такий строк не встановлений, порука...
Підождіть, ви вже підож...
Да.
Там три речення.
Е...
До вас яке застосовується речення?
До нас застосовується, якщо строк не встановлено, порука припиняється, якщо
Стоп, зупинились. Якщо строк не встановлений. У вас не встановлений строк договору?
в договорі поруки строк не встановлений.
Відкриваємо договір поруки. Передавайте кодекс.
Так, ось.
Відкривайте свій договір поруки. Пункт чотири один.
Читайте.
А, почекайте.
Пункт чотири один. Зацитуйте, будь ласка, вголос.
Даний договір набирає чинності з моменту його підписання сторонами та нотаріальне посвідчення дії до дванадцятого лютого дві тисячі тридцятого року.
Голосно. Діє до...
дванадцятого лютого дві тисячі тридцятого року.
То строк встановлений дії поруки чи не встановлений?
Е, так, секундочку. Секунду.
То яке речення застосовуємо? Друге чи перше?
Ну, шановний представник, ну вже зрозуміло, що строк встановлений.
Да.
З других підстав. Подивіться, підходять вам другі підстави.
З інших підстав ваші так, зараз секундочку.
Знову кодекс давати.
Ні-ні.
Ну добре, подивіться, ну поки представник банку, у вас будуть доповнення?
Е, Ваша честь, коротко, е, були надані е, додаткові пояснення через канцелярію суду
Ваша честь.
Є ваші додаткові пояснення, з яких убачається, в нас поставало питання, коли звернулись з позовом.
і так, так, ваша честь.
четвертого лютого шістнадцятого року.
Власне, до цього так, банк не звертався ні до е, позичальника.
Є копія позову. четвертого лютого шістнадцятого року. Представник Величко, ви підтверджуєте, що четвертого лютого шістнадцятого року? Фактично не спростовувалося, але не було видно на четвертого лютого шістнадцятого року строк.
Так, ваша честь. Так. Так, ваша честь. Да.
Так. До банку будуть питання у колеги? Немає. Банк, до вас питання. Представник Величко, ще щось бажаєте доповнити?
Е, доповнити так, ваша честь.
Будь ласка, слухаю.
З приводу заданого запитання. Е, якщо строк основного зобов'язання не встановлений або встановлений моментом пред'явлення вимоги, порука припиняється, якщо кредитор не пред'явить позову до поручителя протягом року від дня укладення договору поруки. Е, саме з цієї підстави ми вважаємо, що порука припинена, оскільки е, в даному
Ну, підождіть, ви, по-перше, не посилалися, що строк основного зобов'язання не встановлений в позовних вимогах. У вас строк основного зобов'язання не встановлений? В кредитному договорі теж встановлений строк дії.
е, строк, е, строк виконання основного зобов'язання він е, був
дванадцяте лютого двадцять сьомого року.
він настав раніше, на десятий день після е, допущення позичальником просрочення виконання основного зобов'язання.
А що, вас кредитор про, про це поставив до відома?
Він не поставив до відома умова, умова, а сам, сама умова договору звучить таким чином, що е, вона є е, Вказує про те, що з моменту прострочення відбувається строк виконання основного зобов'язання вважається таким, що настав.
Що вони змінюють е, дату виконання основного зобов'язання?
Ваше позовне.
А друге речення, а друге речення вже зазначає про, е, е, про, так, про факт виконання основного зобов'язання, позичальник повідомляється повідомленням, банк повідомляє письмово. Але це не є, це, це два речення, дві події, які існують одна, окремо одна від одної. Тобто вони взаємо не, не взаємопов'язуються. Тобто немає умови е, настання строку виконання основного зобов'язання за умови пред'явлення повідомлення відповідно до позичальника.
Тобто ви вважаєте, якщо наступило перше порушення строків виконання і вже вважається відповідно до умов кредитного договору е, таким, що настав строк виконання основного зобов'язання.
Немає. Так. Строк виконання. Да. Такі ж. Саме так.
І з цього моменту ви рахуєте рік.
Саме так. Так.
А підстави позову у вас були які? Шість місяців.
М.
Ну, мабуть, від, від дня настання строку виконання основного зобов'язання.
В позовних вимогах ви посилались на інші обставини.
Так.
Непред'явлення вимоги до десятого вересня дві тисячі дев'ятого року.
Ну так. Ми, ми посилалися на, на цю обставину.
Добре. Є ще у вас доповнення, представник?
Інших доповнень немає ваші.
Немає. Запитання у колегії суддів? Немає. Колегія ухвалила закінчити з'ясування обставин справи та перейти до судових дебатів. В дебатах представник позивача Величко, що просите за обома апеляційними скаргами?
Прошу, просимо нашу апеляційну скаргу е, задовольнити е, і в е, рішення суду першої інстанції залишити е, без змін, але в част-, в частині, в мотивувальній частині е, доповнити підставу для скасування з тих підстав, що ми зазначили в нашій апеляційній скарзі. Як додатково.
Апеляційну скаргу банку.
Апеляційну скаргу банку просимо залишити без задоволення.
Дайте, будь ласка, і представник банку.
Прошу суд відмовити в задоволенні в апеляційній скарзі е, позивача Величко. І вважаємо, що позов не обґрунтований, і задовольнити апеляційну скаргу е, ПАТ «Правекс Банк», скасувати рішення Печерського районного суду.
Колегія дякую, прошу встати. Оголошується рішення іменем України двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Поліщук, суддів Білич, Поливач, при секретарі Горбачові, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві в залі суду справу за апеляційною скаргою Величко Любов Василівни, подану представником Склончаком Артемом Віталійовичем, та апеляційною скаргою публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Правекс-Банк», подану представником Ткаченко Ольгою Василівною, на рішення Печерського районного суду міста Києва від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року у справі за позовом Величко Любов Василівни до публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Правекс-Банк» Третя особа Штурко Оксана Василівна про визнання договору поруки припиненим. Керуючись статтями двісті вісімнадцять, триста сімнадцять Ц П К України, колегія суддів оголошує резолютивну частину рішення, колегія вирішила. Апеляційну скаргу Величко Любов Василівни, подану представником Склончуком Артемом Віталійовичем, відхилити. Апеляційну скаргу публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Правекс Банк», подану представником Ткаченко Ольгою Василівною, задовольнити частково. Рішення Печерського районного суду міста Києва від двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року скасувати та ухвалити нове, яким в задоволенні позову Величко Любов Василівни до публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Правекс Банк», третя особа Штурко Оксана Василівна про визнання договору поруки припиненим відмовити. Рішення набирає законної сили з моменту проголошення, може бути оскаржено в касаційному порядку шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом двадцяти днів. Головуючий судді Білич. Повний текст рішення через п'ять днів можна отримати за попередньою заявою. Судове засідання закінчено.